Ім'я Савло означає «великий», а ім'я Павло означає «маленький». З цього стає зрозумілим, що, змінивши всього лише одну літеру, маленький може стати великим в очах Бога.
One title great.
Тобто потрібно стати малим для світу, і лише тоді можливо стати великим для Бога.
But this is
Це шлях святості, шлях, яким Савло став святим Павлом.
the way of the holy. This is the way Saul became St. Paul. Calling.
Ми чуємо поклик тоді, коли найменше на це очікуємо. Свій я пам'ятаю дуже яскраво.
I had this experience
Мені було 19, і я сидів у кінотеатрі у своєму рідному містечку у штаті Вашингтон.
sitting in a the movie had ended
Фільм завершився, і, сидячи у повній темряві, я відчув у серці поклик.
out there in the dark, befriended the adjacent seat.
Поклик стати актором.
I had a sensation in my heart that made me think that I'm supposed to be an actor,
Раптом я відчув, що це те, для чого Господь мене створив.
that this is what he wanted of me.
Проте втрутились мої раціональні почуття.
My rational
Я нічого не знав про акторство, не знав агентів, менеджерів.
agent, leaders,
Навіть під страхом смерті я не можу вивчити текст. Та все ж в мене було переконання у правильності мого вибору. Я відчув поклик. Перенесемось у весну 2000 року.
I was off
Я грав Едмона Дантеса у фільмі «Граф Монте-Крісто». Це була чергова екранізація твору Олександра Дюма. Це був дуже стресовий для мене період, адже вперше увесь фільм тримався на мені.
my own, and here I was
І ось було те, що я так хотів осягнути.
at what I longed to achieve, but I had
Проте я не відчував миру. Все у цьому фільмі було боротьбою.
everything.
Мій персонаж Едмон Дантес, несправедливо ув'язнений, у книзі та у фільмі, він вирізає на тюремній стіні: «Бог дарує мені справедливість».
My character, Edmond Dantes, imprisoned, while in the film, he
Хоча усе проти нього, цей самотній чоловік вирішив звільнити себе та викорінити все зло, навіть те, що всередині нього.
set against him, committed evil, even the evil within himself.
There is a wonderful scene between
Є чудова сцена між Едмоном та іншим ув'язненим, священником, якого грає легендарний Річард Харріс. У момент найбільшого упадку, коли священик лежить на підлозі та помирає,
while the priest is on the ground dying.
він повертається до Едмона і каже: «Ось твій останній урок, не скоюй того злочину, за який тебе засудили. Пам'ятай, що Бог сказав мені відпуск гріхів».
God saith,
Мій герой подивився на нього та сказав: «Але я не вірю в Бога». А він відповів: «Це не важливо, Едмон.
does not matter. You.
Він вірить у тебе».
Does.
Так воно і є.
Each one of us personally.
Господь любить кожного із нас особливо.
For us
Він поруч у моменти найбільшого відчаю.
in our after shooting Monte Cristo,
Після зйомок Монте-Крісто я отримав дзвінок від Мела Гібсона.
my agent didn't call, my manager,
Мій агент не дзвонив, мій менеджер не дзвонив.
Mel Gibson,
Я не знав Мела, я не знав про цю роль.
looking for the role was happening
Мел Гібсон хотів, щоб я зіграв Ісуса Христа.
to play Jesus Christ.
Він хотів, щоб хлопець з ініціалами JC,
Happens to be 30
якому виповнилось 33, зіграв Ісуса.
Christ.
Чи не збіг це?
I don't think so.
Не думаю.
Is your life?
Чи ваше життя – це збіг? Чи все, що відбувається у світі, це гра випадку?
Some of you may be
Може, хтось із вас зараз знаходиться у відчаї, заплутаний, невпевнений в майбутньому, зранений.
confused, the future, hurting.
Це не час відступати чи здаватись. Коли я був на хресті, то зрозумів, що страждання були справді нашим відкупленням.
On the clock, redemption,
Тож пам'ятайте, слуга не більший свого пана. Кожен має нести свій хрест.
our own cross
У нашої віри та свободи є ціна.
for our freedoms. I have
Мене буквально шмагали, розіп'яли, осліпили прожекторами.
the whips, struck by lightning,
Пізніше проводили операцію на відкритому серці.
surgery.
Це те, що відбувається після 5-годинного переохолодження. Одного дня під час зйомок мою руку прив'язали до важкої балки.
During the shoot, heavy beam. When someone yanked it in the other direction,
І коли хтось потягнув за неї, моє плече вивернулось,
my shoulder separated. I fell,
я упав та опустив голову.
dropped my
Ця сцена залишилась у фільмі.
to the sand. This take now Remains in the movie.
Далі по фільму Ісус мав відчувати вивих плеча.
Shoulder separation. Well, now no.
Що ж, я тепер знаю, як це відчувається. Кожного дня я мав піднімати цей хрест.
It was like a pennant
Це було наче покаяння.
into my shoulder.
Він відпечатувався на моїх плечах. З кожною годиною це було все важче.
Heavier.
Але якщо б страсті Христові знімались у студії, відчуття від перегляду було би зовсім іншим. Це страждання – ключова частина моєї ролі і ключова частина нашого життя. Деякі з нас, ви знаєте їх, сприймають християнство як лише веселі розмови про славу.
It's all happy talk
Я називаю це радісним Ісусом.
and glory.
Але, друзі,
Guys,
до Воскресіння було дуже багато болі та страждання.
before the resurrection,
І ваш шлях не буде іншим.
your path,
Тож візьміть свій хрест
cross, and race
і йдіть до цілі.
your goal.
Я хочу, щоб ви вийшли у цей язичницький світ.
To go out into this pagan
Я хочу, щоб ви без сорому виступили та публічно проголосили свою віру, що ви є християнин.
world and express public. The world
Цей світ потребує воїнів, якими керує їхня віра.
warriors motivated by their faith. Warriors
Воїнів, як святий Павло та святий Лука, котрі ризикували своїм ім'ям та репутацією, щоб принести свою віру та любов до Ісуса у цей світ.
God is calling
Бог кличе кожного із нас робити великі речі.
you to do great things, but how often
Проте, як часто ми не відповідаємо, закриваючись у якійсь розумовій бульбашці.
respond, it as some mental blurb. It is time,
Час нашому поколінню прийняти цей клич Господнього голосу.
the call of God urging
Усі ми маємо повністю віддати себе Йому,
entirely to Him.
побачити ніжні руки, що поведуть нас правильним шляхом.
But you first must commitment
Та для початку треба прийняти рішення.
to fast,
Прийняти рішення молитися, постити, роздумувати над Словом Божим, сприймати святі таїнства усерйоз.
meditate on the Holy Scriptures, and to take the, for we are a culture now in
Тому що сьогодні ми живемо у культурі заперечення. Увесь світ лежить у гріху.
excesses.
Весь світ потонув у гріху.
Our whole is entrenched in sin.
And there in the
Ось у тиші наших сердець Господь закликає нас присвятити себе Йому.
each one of us to give ourselves
І як часто ми Його ігноруємо.
and how
Ігноруємо цей солодкий заклик.
ignore that sweet call. The great
Великий святий із Аушвіца, святий Максиміліан Кольбе, сказав:
Maximilian Kolbe
«Байдужість – основний гріх ХХ століття».
century,
Але ні, брати і сестри, я вам скажу, що це також найбільший гріх ХХІ століття.
brothers and sisters,
Ми маємо стряхнути цю байдужість, цю руйнівну терпеливість до гріха.
of evil.
Лише наша віра та мудрість Христа можуть нас урятувати.
But it
Проте це потребує воїнів, що готові ризикувати своїми іменами, репутацією і навіть життям,
reputations, names, even our very lives, to stand
щоб відстояти істину та відділити себе від цього прогнившого покоління.
ourselves apart.
Тому що ви народжені не для того, щоб пристосовуватися.
Be saints. You are meant
Зараз усі лише раді плисти за течією.
to stand out. For
У нас всюди святилище свободи,
we are only too happy to go with the flow.
де кожен вибір рівний іншому, незважаючи на наслідки.
Find the freedom where all choices are equal no matter what the consequences are.
Дорогі, і ви дійсно думаєте, що це справжня свобода? Папа Іван Павло II сказав:
Democracy cannot be
демократія не може вижити без загального одобрення.
to certain moral truths about community.
Основне питання до суспільства
The basis of democratic society is this.
– як ми маємо жити поруч? Чи може суспільство закрити очі на норми моралі та здоровий глузд у питаннях моралі?
To this question.
Кожне покоління має знати, що свобода існує не для того, щоб робити те, що подобається, а щоб мати можливість робити те, що ми маємо робити.
Exclude every generation of Americans, but having the right to do what you ought.
Ось свобода, яку я хочу для вас.
That I wish for you.
Свобода від гріха.
Freedom from
Свобода від рабства, у яке гріх занурив усіх нас. Це свобода, за яку варто померти. Це нагадує слова, сказані персонажем Мела Гібсона у фільмі «Хоробре серце».
Mel Gibson film Braveheart, when he said to his ragtag, and I say to you,
Я кажу вам сьогодні, я бачу перед собою армію, що готова перемогти тиранію.
my countrymen here in defiance of tyranny,
Ви прийшли боротись як вільні люди.
come to fight as free
Ви і є вільні люди.
men you are.
Чи будете ви боротись?
You without freedom.
На що один із чоловіків відповідає: "Ні, ми втечемо і ми будемо жити".
Run and we'll live. Run and you'll live.
Боріться і можете загинути. Тікайте і будете жити якийсь час.
Beds many years from now.
І помираючи у ваших ліжках багато років по тому, чи не захочете поміняти всі ці роки на шанс повернутись і сказати своїм ворогам: ви можете забрати наше життя, але не можете забрати нашу свободу.
Our enemies.
Кожна людина помирає, та не кожна істинно живе. Ти, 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 всі ми маємо змагатися за цю справжню свободу. Ми маємо жити, друзі. В ім'я Бога ми маємо жити. І Святий Дух ваш щит, а Христос ваш меч. Так що приєднуйтесь до святого Михаїла та до архангелів і давайте разом відправимо Люцифера та його посіпак у пекло, де їм і місце. Савло означає великий. А що означає Павло? Маленький. Тож ми хочемо бути великими в очах Бога. То ми маємо бути маленькими? Ой, якими ми маємо бути? <laughs> Вибачте. Ми маємо бути маленькими. Нехай Господь любить та охороняє вас до кінця вашого життя. Якщо я не побачу вас тут, я не можу дочекатись, коли побачу вас на небесах. Я люблю вас, міцно боріться, і нехай Господь благословить.